Сьогодні у випуску «Час пік». Навчання з гранатометами. Як на Закарпатті готують бійців.
Це не вища математика, це все реально вивчити, це вся зброя, вона вся вивчається, і ну, було би бажання.
Love story музичної родини. Віктор та Ірина Янцо про секрети щасливого шлюбу.
Знову і знову закохуюся в свою дружину періодично. Тобто я себе ловлю на тому, що я знову закохався, потім трошки звик, уже немає того відчуття, потім оп, раз, і знову виникають метелики, як то кажуть, в животі. Да?
У горах поблизу кордону виявили тіло людини без ознак життя. Військовослужбовці відділення «Богдан» Мукачівського прикордонного загону отримали інформацію про те, що на гарячу лінію служби порятунку Румунії надійшло повідомлення про втрату орієнтування у горах одним громадянином України. По обидва боки кордону українські і румунські прикордонники розпочали пошукові заходи, однак через сходження лавини жодних слідів перебування в горах людей не виявили. Близько четвертої ранку румунські прикордонники затримали двох чоловіків, які незаконно перетнули українсько-румунський кордон. Вони – громадяни України. Повідомили, що разом з ними був ще один чоловік, який зник з їхнього поля зору. Близько восьмої години ранку румунська сторона виявила тіло громадянина України без ознак життя.
Заняття були насправді корисні. Інструктор доволі зрозумілою мовою, можна сказати так, пояснив. Було понятно, до нас в розрахунок додавалася людина, яка з А Г Сом раніше нічого не мала спільного, але і це завдяки тим заняттям він все одно зміг зрозуміти, хоча б як мінімум ази А Г Су. Рік тому, в принципі, я був в розрахунку А Г Су, і все рівно мені цей інструктор допоміг згадати все, що я протягом того року вже міг забути.
Це не вища математика, це все реально вивчити, це вся зброя, вона вся вивчається, і ну, було би бажання. Вивчити можна все, що завгодно, ніяких великих формул нема, все дуже просто доступно, і якщо у людини є бажання, і вчити багато розуму не потрібно, щоб це завчити і вміти користуватися. Для того, щоб правильно вміти користуватися, треба е, теоретичну частину десь, щоб можна було подивитися, і практично, щоб було можна було потрогати руками, практично попрацювати. І, відповідно, практика – це, перш за все, шлях до успіху.
Це як протитанкова зброя, так може використовуватись і проти особового складу, використовуючи осколочну гранату. Зброя, використовуючи осколочну гранату, має дальність аж чотири з половиною кілометри, тому, в принципі, являється вже як майже артилерійський засіб. Тому ця зброя дуже поширена. У нас є багато зразків цієї зброї, зброя поширена, зброя використовується і зброя достатньо актуальна. Всі люди без перебільшення є вмотивовані, тому люди цікавляться, люди хочуть принести для країни якусь користь, люди зацікавлені в тому, щоб правильно використовувати цю зброю, тому навчання проходить дуже легко та без якихось зауважень.
На Закарпатті вшанували пам'ять полеглого героя Руслана Гребенюка. Прикордонники Чопського загону вшанували пам'ять свого побратима, який рік тому загинув на Донеччині, обороняючи країну. Руслан Гребенюк став на захист України з перших днів війни. двадцять шостого лютого двадцять другого року його мобілізували до Чопського прикордонного загону. Після курсу підготовки військовослужбовець у складі бойового підрозділу вирушив на схід України. У складі Луганського прикордонного загону виконував бойові завдання, в тому числі з оборони Бахмута. тринадцятого лютого Руслан Гребенюк загинув внаслідок прямого влучання ворожого снаряду в окоп позиції. До пам'ятника герою поклали квіти керівництво Чопського загону, рідні і друзі воїна. Вічна слава герою. Запросив рятувальників на чаювання. Ужгородець, який проживає у багатоквартирному будинку на вулиці Оноківській, поставив грітися воду для чаю на портативній електроплитці і забув про це. Кухня наповнилася димом, і пильні сусіди негайно подзвонили за номером сто один. Через сильне задимлення правоохоронці вивели на двір жителів верхніх поверхів. Тим часом бійці Де Ес Ен Ес за двадцять п'ять хвилин ліквідували пожежу на площі десяти квадратних метрів. Вогонь пошкодив приміщення кухні і частково знищив майно всередині. Погрожуючи зброєю, заволоділи грошима потерпілого. Мукачівські поліцейські затримали групу вимагачів. Вночі до поліції надійшло повідомлення від двадцятип'ятирічного жителя села Ракошино про погрози і вимагання від нього грошей групою невідомих осіб. За словами заявника, подія трапилася в Мукачеві. За викликом одразу приїхала слідчо-оперативна група. двадцятип'ятирічний потерпілий зазначив правоохоронцям, що зловмисники погрожували йому зброєю і силою змушували перерахувати визначену суму грошей на банківський рахунок. Під тиском озброєних чоловіків потерпілий виконав їхні вказівки, після чого вони зникли. Поліцейські оперативно встановили особи всіх причетних і затримали їх на гарячому. У фігурантів вилучили два пневматичні пістолети і металевий кастет, якими вони й погрожували потерпілому. За скоєне їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Загорання надвірної споруди сталося в селищі Тересва на Тячівщині. Загорівся сарай, де зберігалося дві тонни сіна. На місці події працювали вогнеборці Тячева та місцевої пожежної команди Тересви. Полум'ям пошкоджено крівлю надвірної споруди площею в сорок квадратних метрів та близько двох тонн сіна. Однак вогнеборці вчасно не дали пожежі перекинутися на інші поруч розташовані господарські будівлі. Патрулюючи площею Кирила і Мефодія в Ужгороді, поліцейські виявили водія, який, рухаючись на авто ВАЗ, порушив правила дорожнього руху. Під час спілкування з ним у керманича помітили явні ознаки наркотичного сп'яніння, на що йому одразу запропонували пройти огляд, однак він відмовився. На порушника склали ряд адмінматеріалів.
Разом із командою Координаційного центру з розвитку сімейного виховання і догляду дітей і менеджерами ЮНІСЕФ заступник голови Закарпатської О В А Петро Добромільський перебуває з робочою поїздкою в Литві. Ключові питання – розвиток сімейних форм виховання, трансформація системи догляду та виховання дітей. За словами Петра Добромільського, завдяки налагодженій роботі в області попри війну спостерігають позитивну тенденцію в усиновленні дітей, створенні прийомних патронатних сімей. Зараз основна мета – наблизити якісні соціальні послуги для дітей та сімей у громадах, де вони проживають.
Моя пшениця високо колося, то та дівчина що колося, так біля лучка лиш любити, говориться, знати, що робити. Чия вина, материна, що
двадцять років разом родина відомих музикантів Янцо. Закохані Віктор та Ірина знають, як вберегти шлюб і здобути сімейне щастя. Їхня любов розпочалася ще зі шкільних років. Тоді Віктор одразу зрозумів – Ірина – його майбутня дружина.
Але то, що пам'ятаю, що я перший раз її побачив, то в десятій школі я вчився туди в одинадцятому класі, вона вчилася в шостому, так, чи в п'ятому.
Я не пам'ятаю.
Вона одна цього не пам'ятає, а я її побачив на, в коридорі і бачу, така най, най, найвища дівчина серед всіх учнів десятої школи, йде по коридору, я так глянув, так десь метрів двадцять було. Я зразу помітив. І тоді я подумав про себе, що, напевно, було б добре, якщо то в майбутньому стала моя дружина.
Придумуєш.
І це було перше моє враження, коли я побачив Іру.
Ага.
Ну, це, я, я це для себе перший раз познайомився з нею.
Я, я коротше, стояла в альтах в хорі, а він в басах прийшов е, літом з інституту поспівати в хорі. Худий і з двома ухами сякими.
Після цього вони почали зустрічатися. Разом вступили у Київський виш, де з часом Віктор освідчився Ірині.
По дорозі до метро.
По дорозі до метро? На Оболоні?
Ну,
Да? Бачиш, а вона пам'ятає, я вже не пам'ятаю.
в нього брат приїжджав раз на рік з Італії і каже, ну що, брат приїде осінню, та давай тепер цього разу <laughs> гуляємо.
Ірина розповідає, з юності любила Шопена, свого майбутнього чоловіка уявляла саме такої зовнішності.
Ось, і ото подивитися в профіль, волосся довжина от, ідентичне. Вітьок тоді був не такий, то він біля мене став похожий на Шопена. Ось, рояль е, купили, грає вальси. О. Е, ну, насправді, отак, що серйозно казати, мені здається, що цінності е, наші – це опора на закарпатську культуру, закарпатську музику, і ми її обоє дуже цінуємо. Це як наш, наш, наш спільний знаменник, який Ну, це щось таке глибинне, що нас поєднує.
Весь свій шлях у музичній кар'єрі пара підтримувала одне одного, і дотепер вони разом створюють музику, дають концерти і популяризують українське. Вони різні і водночас схожі. Словом, творчі люди, які чудово доповнюють один одного.
Не всі пари мають спільний бізнес або спільну діяльність творчу. В когось є таке, що як у Вітіних батьків окремо, а в моїх батьків разом спільне, спільна діяльність. І, і така схема працює, і інша схема працює. Але ми обоє проявляли себе як митці і до того, як ми так, ну, поєднали наші долі. Але ці результати були слабші, ніж коли ми взялися за діло обоє. Тому що у Віктора є якась така, така занудність. Він як щось візьме, то доведе то до кінця точно. А в мене є швидкий, швидкоплинний ентузіазм. Ми пісні пишемо, як би ти не казав, двоє. Він пише музику, в нього первинник, поштовх, але ж слова пишу я. Ну це ніде правда діти дають. І якщо би ми не проживали разом, і зранку там я не пила каву, а він уже там, як він каже, взяв пару акордів зранку, пару, пару блатних акордів, то, то я би не почула ці акорди і йому не сказала, о, тут треба такі-такі слова, і вже до вечора ми вже записуємо сторіс, ми написали нову пісню, будь ласка.
Блатних, блат, пару блатних акордів.
Разом не лише в кар'єрі, а й в побуті. Сьогодні сімейна пара проживає в будинку, який облаштували власноруч, та виховують двох доньок.
Я кажу, найголовніше в побуті — це щоб було затишно. Це найголовніше, щоб ти мав дійсно будинок, дім свій, коли ти приходиш, і тобі там затишно.
Каву собі нажали на кнопку, кожен варить сам. Прибираємо також разом. Причому ініціатор
Віктор каже, головне в житті пройти сім етапів стосунків, які покажуть вам, чому справжня любов і справжнє кохання приходить з часом. Для того, щоб прожити разом щасливе життя, потрібно любити одне одного. Як немає любові, то немає нічого.
Я постійно як то, знову і знову закохуюся в свою дружину періодично. Тобто я себе ловлю на тому, що я знову закохався, потім трошки звик, вже немає того відчуття, потім оп, раз, і знову виникають метелики, як то кажуть, в животі. Да? Оце відчуття періодично, періодично в мене відбувається, і це найголовніше.
можеш ділитися. А я, та, я дуже вдячна Віктору за, за Почуття захищеності, за стабільність і за те, що я в будь-який момент маю до кого звернутися і мене підтримують у будь-якому моєму прояві, хоч я права, хоч не права, хоч я вдарила машину. Я завжди маю до кого звернутися по допомогу, і це дає мені спокій душі в цьому житті.
І для мене найголовніше, я себе ловлю на тому, що мені добре тоді, коли добре Ірині, коли добре дітям.